Розвеселимо, не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І всі! У нас сьогодні присутні воєнні! Великі їм оплески!
Браво вам, люди, молодці! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.
І всі! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо!
Гей, гей, розвеселимо. Іван.
Слава Україні! Анна Сінгаєвська!
Секундочку, Іван, дякую. Я ще, будь ласка, секундочку, я хотіла подякувати людям, без яких сьогоднішній концерт не відбувся би. Це моя команда. Насамперед я хочу подякувати Жовтневому палацу, Затишному дворику, це пані Ніла, пані Юрій, які люб'язно надали нам цей чудовий зал для нашої зустрічі музичної. Я хочу подякувати своїм музикантам, це мій чоловік Володимир Цап, будь ласка. Це суперпрофесійний гітарист, наш друг Юрій Бабій. Юрій, <laughs> Дмитро Бабій. А що Юрій? Я хочу подякувати гостям. Це Іван Никитюк, він сьогодні не залишив нікого, не всі про нього дізналися. Він суперзірка, сьогодні ми зрозуміли. Це Том Сода, неперевершений Молодий амбіційний, це Олександр Покраса, молодий амбіційний артист. Я хочу подякувати режисеру, моєму другу, моїй партнерці бізнесу, просто подрузі, моїй правій руці, це Марія Бобровська, режисер сьогоднішнього концерту, будь ласка, поаплодуйте. Я хочу подякувати своєму контент-мейкеру, режисеру, постановнику. Це Даніло Поляков, будь ласка, його відео. Я хочу подякувати Віктору Франковичу Павліку, який прикрасив сьогодні незабутній наш вечір. Це народний артист, це дуже приємно. Я хочу подякувати нашому звукорежисеру Олександру Бермінському, будь ласка, теж подякувати за прекрасний звук таким хлопцям, які робили світло, екран. Повірте, це велика команда, і я одна нічого не вирішую, тільки гвинтик в системі. Всі ми працювали на великий хороший результат. Це велика команда, велика робота для того, щоб зробити сьогодні свято для вас. Якщо вам чуть-чуть нас вдалося, будь ласка, ми дуже щасливі.
І дуже-дуже-дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли з квітами. Ви просто неймовірні. Дякую вам.
І да, Іван, я вже забрала мікрофон. <laughs> А що ми співаємо на біс? А ніхто не спішить? Я поняла, що <laughs> наступний концерт треба, щоб бар працював. Це дуже хороша історія. Будемо підбирати площадку з баром. Ну, поїхали тоді Цвітотерен, для того, щоб не розійтися. Поїхали.